Привіт усім, друзі! Вітання на каналі. Ось наші красунчики-котики. У них тут облизон. То білка Філімона облизує, то навпаки. Доволі рідкісна ситуація, бо зазвичай вони гризуться. Ну, але сьогодні у них любов-любов. Давненько не виходило відео на нашому каналі, були деякі технічні причини. Зараз ми ці причини ліквідували і сподіваємося, що відео буде виходити доволі часто. Ну, плануємо перейти до влогової системи, тобто тиждень знімаємо маленькі відео і в кінці тижня викладаємо загальний влог про те, як у нас тут що відбувалось, що робили котики, що робила мамочка, можливо, якісь походи на природу, якісь домашні справи. Отже, буде відео про наше спільне з котиками життя. Якщо вам таке зайде, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, коментуйте. А ми будемо раді працювати для вас. Філику щось стало трішки зле. Нализався шерсті. Таке в нас буває, не звертайте уваги. Да, Філ. Ой, Філ. Красу... Красунчик ти мій красунчик. Дивіться, який гарний котик. Швиденько поставили йому вподобаєчку і прокоментували. Написали компліменти, в який же ж він гарнюній. Філ, Філик. Ну все, красунчик. Ти що там робиш? Хто це моя білка тут сидить? Ні, ну так вона ще не сиділа. Це що таке? Більчуня. Це ти чекаєш обід, чи що це таке? Дивно. Хто це моя красавка? Ти чого тут сидиш оце? Лапою на, ай, на комфорті. Білочка. Красунька моя, ти що тут робиш? От нема де кіці полежати. Квартира та стільки манюсінька, що <laughs> немає де, окрім плити. Дуже цікаво, будемо знімати цю красу, щоб ще не влізла лапою десь в вогонь.
Трішки ковирялися в акваріумі. Термінове замовлення надійшло. Оскільки в мене плодяться соми, ну і не тільки соми, гупіки ось такі, то я даю оголошення і періодично надлишки продаю. Отже, зараз із сусіднього кварталу приходив до мене замовник, купував анциструсів. От, бачите, такі сіренькі, крапчаті. Якщо хто не знає, що таке сом анциструс, подивіться, в мене на каналі є про них доволі багато відео. Ось бачите? Ось він, красунчик. Гарбузиком ласує. Ну, такі от невеличкі в мене є на продаж. Є декілька сомів вже доволі дорослих. От у мене купили сьогодні великих сомів, нерестову пару і кілька таких от підлітків. Отже, я тут, бачите, відкритий акваріум, діставала їх з кокоса. Кокос перевернутий, вони в кокосі в мене дуже добре сидять. Зараз я його поверну на місце. А також ось тут в лоточку. Я їх спочатку в лоточок виловлювала, потім в пляшку і передала замовнику. Ну і тут он теж один зайвий сомік лишився і пару гупі. Треба також все це в акваріум перекинути. І ще в якості подарунка відкусила трішечки ось від такої коряшки, яка тут в мене лежала. Теж кинула бонусом в пляшку. Нехай соми на новому місці догризають. Ну, а це, звісно, опускаю в акваріум. Зараз ще переверну кокос і покажу вам, як буде виглядати акваріум після того, як я тут малесенький такий бардачок цей приберу. Ну, ось так виглядає акваріум після того, як навели лад. Поклала на місце кокос, шматок того корінця, від якого відкусила частину. Вон по ньому вже дуже активно повзають анциструси молоді. Увімкнуто аерацію. Ось тут, до речі, в мене величезний біля фільтра росте апонагетон, його потрібно продати. Ну, ось цей, рослина ось ця, кущ.
Ну і взагалі, все, що в цьому акваріумі, це все на продаж. Гупі, анциструси, рослини. За рахунок цього виживають всі мої мешканці. Рибки, котики, ну, в основному рибки. Це один з п'яти моїх акваріумів. І продаючи надлишки рибок та рослин, таким чином я купую на ті кошти корма. Отакі тут гарненькі вуалеві молоденькі анциструси і такі гупі. Ласують гарбузиком, в мене всі полюбляють. І соми, і не тільки. Кому цікаво більше про мої акваріуми, є плейлист на каналі. В правому верхньому куточку я зараз скину посилання на той плейлист. Заходите, дивитесь, там у мене і про те, як я годую рибки, ну і взагалі про те, як виглядають акваріуми. Не всі. Є кілька акваріумів, які я не знімала жодного разу. В основному знімаю ось цей столітровий, а також мій великий на п'ятсот літрів. Філ, кс-кс-кс, Філик, Фіфлик, ай Філик. А навпроти акваріума з іншої сторони кімнати лежить Філімон. Спостерігає. Філик. Філик. Облюбував собі крісло. Спинку крісла. Подобається йому, ото він днями тут лежить. Філ. Філик. Кс-кс. Філик. Ну все, не будемо заважати котику. Ух ти! Страшний звір. <laughs> Бойова киця.
А це страшний.
Ой, ой. Ужас. Вирішили ми прогулятися на природі з чоловіком і знайшли перші грибочки весняні ось, юдині вуха. До речі, ніколи не брали, а це вирішили назбирати і спробувати, які на смак. Кажу, дуже смачні.
Також знайшли фламуліни. Фламуліна вже відходить, то зимовий гриб, а ось із весняних юдине вушко. Спробуємо вдома, що воно таке. На повалених деревах це клени повалені. Зайшли в провалля, тут клени і верби старі. От на вербах знайшли фламуліну, а на повалених старих, ну таких вже добре підгнилих кленах юдині вушка. І такі доволі хороші. Їстівний гриб, юдине вухо. Перші весняні грибочки. Ай, Філик. Ай, Філик, Філик. Ой, Філик. Е, тихо, тихо, тихо. Ні, ні, кусатися не треба. Ти ж хороший котик. Ти ж чемний котик. Ай, ай, красунчик. Хто це на столі вивертається? Хто це лапами доверху? Красунчик. Красунчик. Ех, хвістиком там спокійніше, бо перевернеш мені орхідею. М? Оп, хто то що скинув? Хто то кусає? Хто то кусає мамцю? Ах ти ж ти гризун. Ти ж повинен бути хорошим котом, а не гризуном. М? Гризун.
Що робить? Що робить? Гризе, гризе, прям страшним гризом гризе. <gasps> Ну, больно, ну, Філ. Ти больно кусаєшся? Так не можна. Ти должен бути хорошим котиком. Давай, все. Мир, дружба, жвачка і розходимось. Да? Жмем лапу. Ну, не гризися. Жмемо лапу. І все, і спадки. І всім пока-пока.